Your mother, my sister and your brother. I love my father best. I love my uncle.
Це не просто урок співу. Саме так, пританцьовуючи та співаючи, вихованці дитсадка «Дивосвіт» вивчають англійську мову. Так виглядає звичайне заняття. А ось це мюзикл за участю вихованців цього ж виховного закладу. Вони співають про пори року, одяг та свій настрій. І це не лише цікаво, а й надзвичайно корисно для дітей, стверджують педагоги.
Важливіше зараз працювати з дошкільниками, тому що вони все вбирають як губка. Все, що даєш, поток інформації, вони все дуже швидко, швидко вбирають, поглинають. Тому мені дуже цікаво працювати з дошкільниками, і я обрала для себе театралізовану діяльність. Створюю невеличкі п'єски, в цьому мені допомагає моя сестричка Губар Ірина Станіславівна. Вона пише музику, а я пишу сценку англійською мовою.
Педагоги кажуть, що кожна дитина має хист і нахил до вивчення іноземної мови. Необхідно лише правильно підібрати методику.
І вже ем, протягом семи років наш садочок працює в цьому напрямку, є певні результати, певні досягнення. Якщо е, англійська мова надається разом з рухом, з музикою, це ще більше заохочує дітей до її вивчення, і вони із захопленням ем, все сприймають, що їм пропонує викладач, і потім відтворюють це все на святах, на ранках, на таких заходах, як ось сьогодні.
Педагогічні методики вивчення англійської мови охоче вивчали педагоги інших виховних закладів області на семінарі. Окрім практики, там ділилися власним досвідом. А ще викладачі англійської мови грали в ігри, аби потім ще доступніше викладати іноземну мову своїм вихованцям.